Сніданок разом з котиком. Так смачніше, да ж? Да, він аж прибалдел, бідний <laughs> котик. Очі закрив. Добрий ранок, гості і підписники мого каналу. У нас сьогодні, як завжди, дощ. Дощ зранку, дощ цілий день, кожного дня. Дерево дуже красиво цвіте, цвітуть абрикоси, цвітуть щепи красиві, цвітуть і в людей, от нашої сусідки. Там два дерева дуже і там далі теж гарно цвітуть. А толку, звісно, з цих квіток дуже, напевно, буде мало. Так як дощ, дуже холодна погода. Немає ні жучків, ні павучків, ні бджолок, ні осів. Так хто його знає, чи взагалі якась тепер ягода буде. На дворі без кінця ляпає дощ. Мокро, земля така вже мокра, вже стільки води упитала, що вона не встигає впитуватися, стаєш аж цвакотить під ногами. Дуже жалко, що не можна. Якраз така пора, що щось робить, а не може, не дає дощ ніякого її роботи, як кажуть. Посіяла тут була моркву, я вам показувала. Росте в нас тільки бур'ян, виходить. Посходило дуже багато нагідок. Ой, господи, капець. І сапать не буде давати, і я не знаю, що воно буде, звісно. Там у нас посходила, гарно росте, правда, цибуля, що я з осені садила часничок. От така в нас природа, така в нас погода. Весь горбок у нас от напроти нас через дорогу, через річку зелений стоїть, дуже красиво. Верба вже вдівається теж в листячко зелене. Всі ще, звісно, дерева стоїть голі. Ну, з тієї сторони, навіть на горбочку теж там які дерева, абрикоси цвітуть. Абрикоса цвіте, верба в листячку і кожен день дощ. Скоро, напевно, розпуститься вишня, вже бруньки такі, із такими гарними пуп'янками, а тепла в нас ніяк немає. Дуже погано, звісно. Ну, зато бур'ян росте гарно. Бур'ян добре всходить. Так засіялося в нас дуже багато там нагідок. Квіточки жовтенькі. Росте часник. Це тобі така погода.
У квітничку розцвітають наші квітки, ті, що садив Денис, що ми розсаджували ось рядочок цілий. Це моя юка. Декоративна цибулька буде синя цвісти. Тюльпани, що не розцвітають. Така квіточка красива. Піони. <clears throat> Тут роза одна. Тут обичний нарциз і роза. Ще одна роза. Це м'ята. Це буде кучерява м'ята. Це у нас меліса.
Та машина наша їде.
Це у нас виходить.
Мам!
Ага, зараз йду, йду, Павлік купає.
Машина їде.
І обична м'ята. Холодна. А на вулиці знову дощ. Вже трохи надоїв. У мене в квітничку ось росте любисток. Дуже запашна така травичка. Я, коли діти маленькі були, купала дітей в любистку. Дуже пахло. М'яти, любистку. Дуже було гарно. Дорі квіточки розпускаються. Болото мокро. Дуже красиві слива все розпускається. Гарно. Дерево розпускається, а погоди ніяк немає. Якби дав Бог цей рік, щоб вродило хоч ця сливка, вона щеплена заличою, крупна, червона, дуже смачна. Прошлий рік дуже багато було сливок. Людям давали, собі варення крутили і закручували баночки. А цей рік хто його зна з цією погодою, що воно буде.